Страх перед суперником – це те, що я відчував не раз, і це нормально. Визнати страх, вивчити суперника, навчити своє тіло його перемагати. Це схоже на боротьбу з ВІЛ. Якщо через страх не робити регулярні тести, то ВІЛ може перейти в стадію СНІДу. Симптомів ви можете не відчути, і він переможе. Це нелегко, але наука вивчила вашого ворога за вас. При регулярній антиретровірусній терапії ваше тіло навчиться тримати його під контролем, і ви будете жити повноцінне життя без страху. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятують життя.
Чи вважаєш ти важливим і доречним говорити про ВІЛ саме під час війни?
Я вважаю це точно доречним, тому що різноманітним хворобам, в тому числі і ВІЛ, немає різниці, чи йде зараз війна, чи ні. Треба про це точно говорити, і не тільки 1 грудня, але й постійно мотивувати людей перевірятися, здавати хоча б двічі на рік тести.
Навіть я, сучасна людина, що цікавиться наративами сучасної медицини, все одно відчуває страх, пов'язаний з цією темою. Я уявляю, наскільки страшно взагалі отримати цей діагноз в лікарні із лікарями ретроградного типу спілкування. Я просто уявляю, наскільки це все фруструє людину.
Безперечно, на сьогоднішній день особливо гостро стоїть тема ВІЛ в Україні, тому що те, що вона на перший погляд здається не на часі, просто відкочує вже той прогрес, який був досягнутий в Україні, на декілька кроків назад. Ризиків на сьогоднішній день, які якраз не зв'язані з сексуальністю, які зв'язані якраз, на жаль, з війною, з великою кількістю ран, крові і взаємодії з кров'ю людей. Зараз ризики, як ніколи, високі, тому що ти не знаєш, що може відбутися через годину.
І екшн.
Привіт! З вами Олена Кравець. Я сподіваюся, що ви в безпеці попри воєнний час і регулярно робите тест на ВІЛ. Так, вам не почулось. Його треба робити хоча б раз на рік. Страшно? Можливо, але страшніше не знати свій статус, дати хворобі викликати СНІД та інфікувати близьких. Тому тест на ВІЛ – це про любов до себе і до інших, про можливість врятувати їхнє та своє життя. Тому що із сучасними ліками ВІЛ не передається і не страшний.
Знання про складні речі важливі, а знання про ВІЛ рятують життя.
Олена, скажіть, будь ласка, чи робили ви тест, яким був ваш досвід?
До повномасштабного вторгнення, буду щиро, робила його частіше, особливо коли готувалася до народження двійні. Теж був страх перед результатами, але потім я усвідомила, що мені, певно, було б страшніше жити не знаючи, чи інфікована я, і краще знати це на початковому етапі і прожити повноцінне життя. У сучасному світі це цілком можливо.
Це очікування після здачі самого тесту і отримання результату, воно достатньо, достатньо сильно мене турбувало.
Для мене не було ніякого страху, знаєте, йти і робити, здавати якісь аналізи, робити тести. Але вже ж перед тим, як ти отримаєш результат, у тебе купа думок пробігає, тобі трішечки стрьомненько, але ти розумієш прекрасно, що якщо ти постійно ходиш до лікаря, перевіряєшся, здаєш тести, то все буде в тебе добре.
Я маю власний досвід, як я отримувала свій перший результат на ВІЛ, коли я стала донором крові. Це було в такому дуже радянському закладі, і не знаю навіщо, але лікарка зробила такий цілий спектакль, підводячи мене до того, що, типу, все підтвердилося. Поки я дійшла до кабінету, я думала, що я дійсно втрачу свідомість. І коли мені вже зачитували, що все ок, я вже в це не повірила навіть. Мені тих 5 хвилин вистачило зрозуміти, що відчувають взагалі люди, коли все підтверджено, і з якими вони стикаються на своєму шляху складнощами, упередженнями, наскільки все це у нас замшело в суспільстві і наскільки ми нічого про це не знаємо.
Камера, мотор. І тиша. Екшн.
Любов, пристрасть, тілесність, сексуальність, провокація. Кожна наша сукня про це. Секс може бути небезпечним? Без відповідальності та без знань – так. В тому числі й стосовно ВІЛ. Є правило N дорівнює N. Не визначається, значить не передається. Людина з ВІЛ, яка кілька місяців приймає сучасну антиретровірусну терапію регулярно і безперервно, не може інфікувати нікого. Сучасна медицина дозволяє не обмежувати вашу сексуальність. Вашу сексуальність обмежує лише ваша фантазія. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятують життя.
В моєму житті був випадок, коли я отримав дзвінок від свого близького друга, який тремтячим голосом мені казав: я закохався, я так шалено кохаю, але мого партнера ВІЛ, і я не можу наважитися зайнятися з ним коханням. І мені нічого не залишалося тільки роз'яснити, хоча мені здавалося досить сучасній молодій людині, про те, як діє антиретровірусна терапія, як люди живуть з цим, хоча він міг про це поговорити зі своїм партнером. І мені здається, що в цій ситуації я розумію, що інколи незнання можуть не тільки скалічити людину з ВІЛ, якій ти відмовиш чи відреагуєш якось некоректно. Ці незнання можуть скалічити і власну долю тим, що ти відмовишся від кохання в своєму житті.
Є такий феномен, що деякі люди з ВІЛ живуть більш здорове життя, тому що вони поставили своє життя на контроль, тому що вони здають всі аналізи, вони тестують, вони проходять діагностику. Люди з ВІЛ можуть жити довше і більш здорово.
Люди з ВІЛ – це борці зі сталевим характером, які повинні бути прикладом, а не вигнанцями.
Чому люди бояться? Тому що є певне відношення до людей з ВІЛ, яке неправильне, яке закладається, мені здається, з юних років в нашій підсвідомості, що люди, навіть не знаючи, не розуміючи цієї хвороби, цього вірусу, вони ставлять певне клеймо на таких людях і вважають, що від них треба ховатися, не спілкуватися, не розуміють навіть, як може передатися ВІЛ. І мені здається, ось це ще дуже важливий аспект на сьогоднішній день поваги і розуміння того, що людина з ВІЛ нічим не відрізняється від іншої людини.
Друзі, пишемо звук, будь ласка, не ходимо, замерли. І екшн.
Якщо в тебе ВІЛ, ти не можеш народити, з сучасними ліками можеш. Якщо в тебе ВІЛ, ти помреш, ти не зможеш виростити дитину, з сучасними ліками зможеш і побачиш її дітей. Якщо в тебе ВІЛ, ти не зможеш кохатися, з сучасними ліками зможеш. Якщо в тебе ВІЛ, з сучасними ліками ти можеш любити, кохати, жити і дарувати життя. Перевіряйся, захищайся, лікуйся. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятують життя.
Нато, особисто у вас які емоції викликають розмови про ВІЛ та материнство з вірусом імунодефіциту?
Якщо чесно, взагалі вагітність – це настільки хвилюючий період, що плюс ще тема ВІЛу досить тебе фруструє. І коли ти змушений здавати аналізи не один раз за цей період, ти все одно проходиш це жахливе хвилювання. Якщо тест показав так під час вагітності або не під час вагітності, слід звернутися до лікаря. Лікар випише антиретровірусну терапію і починати лікування, зрозуміти, що життя не закінчується і що можна жити наповну.
Олеже, ви часто думаєте про стародавню Римську імперію?
Взагалі не думаю. Зате я часто думаю про доконтактну профілактику ВІЛ. Так, світ несправедливий. Деякі люди без ВІЛ мають високий ризик інфікуватись з різних причин. Їм потрібен захист. І він є, на щастя. Це доконтактна профілактика ВІЛ або ПРЕП. Спеціальні препарати, приймаючи які можна запобігти інфікуванню. В Україні їх, до речі, можна отримати безкоштовно з 2018 року. Потрібно здавати аналізи, стежити за показниками, але навіть найважчі ситуації можна зробити легшими. Знання про складні речі важливі. Знання про ВІЛ рятує життя.
Чому важливо доносити інформацію своїм знайомим, друзям, взагалі людям про ПРЕП і як тобі здається, для кого ця терапія?
Це терапія для тих людей, які ще не інфікувались на ВІЛ. Знаєте, це, як мені пояснювали, це препарат, який тримає цей вірус як ніби в клітці.
Широко розповсюджено серед ЛГБТ-спільноти ПРЕП, який знижує можливість заразитися фактично до нуля, якщо ти його приймаєш. Це не говорить про те, що потрібно займатися незахищеним сексом, але можна себе забезпечити впевненістю, що ти не заразишся ВІЛ, якщо ти приймаєш ПРЕП.
Знаєте, ми зараз живемо в такі часи, коли іноді забиваємо на себе, тому що багато чого іншого в пріоритеті, але мені здається, що попри все, попри те, що ми не досипаємо, що ми іноді не звертаємо на своє самопочуття достатньо уваги, мені здається, що все ж таки треба пам'ятати, що цей тест на ВІЛ – це в першу чергу піклування про ваших близьких.
Це круто, що зараз є такі можливості зробити аналіз просто тут і зараз. Це як тест на вагітність, це не обов'язково здавати навіть кров.
Якщо ти можеш за хвилину дізнатися про те питання, яке тебе може настільки хвилювати, це необхідно зробити.
100% життя – це найбільша пацієнтська організація, яка допомагає більше 20 років. Вони мають пункти в кожному регіоні країни. І якщо ви хочете знайти найближчий до вас пункт, вам треба зайти на сайт prozdоров'я.in.ua.